Переносимось на Запоріжжя. Російські війська продовжують гатити по Запорізькій області. Напередодні по селу Новоданилівка випустили боєприпаси з хімречовиною. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Цитата далі.
Ворог в порушення всіх конвенцій продовжує використовувати хімічні боєприпаси. Минулої доби противник у районі населеного пункту Новоданилівка здійснив два артилерійських обстріли з ер ес зе ве боєприпасами, які містять хімічну речовину, імовірно, хлорпікрин. Внаслідок цього обстрілу люди не постраждали. Росіяни намагаються робити все, щоб зупинити наш рух, але в них не вийде. Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія».
З нами на прямому зв'язку зараз Сергій Кузьмін, це полковник, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю.
Стосовно застосування армії Російської Федерації хімічної зброї, тут от ми намагаємося поточнювати, чи відомо, наскільки шкідлива, загрозлива ця речовина після застосування, відповідно, після, після вибуху, і що це взагалі таке?
Так, звісно, люба хімічна речовина шкід-, шкідлива для здоров'я людини. Попередньо нами встановлено, що це був хлорпікрин. Ворог здійснив вчора по обіді, ближче до вечора, два обстріли з ер ес зе ве хімічними боєприпасами. Попередньо це хлорпікрин. <clears throat> При контакті з хлорпікрином у людини виникає сильне подразнення очей, носа, горла, дихательних шляхів. Бувають і інші там різноманітні симптоми.
В якому стані наші військові або ті, хто були поруч, власне, якщо знаєте про стан їхнього здоров'я, і взагалі, чи мають вони достатньої кількості і якості засобів захисту від подібних е- атак з використанням хімії?
Наші військові, і як наші військові, так і цивільні люди не постраждали. Постраждалих нема, уражень наших людей теж немає. Засобів захисту від подібних, подібних снарядів у нас вистачає.
Угу. Зорієнтуйте по оперативній ситуації, зокрема, у ем, запоребричан дуже сильно підгорає на слові Мелітополь, у них там брови зв'язуються на потилиці у вузлик. Да? <laughs> Власне, їх там дуже все це нервує абсолютно. І вони кажуть, ну я, е, ш, як? Ну і там Нова Токмачка, там ще є багато цікавих населених пунктів, де щось нічого не відбувається, але у них там серцеві напади. Зорієнтуйте по оперативці.
Ну, на сьогоднішній день наші війська на Мелітопольському напрямку продовжують наступальні дії <clears throat> в районі населеного, населеного пункту Роботино. Там тривають дії щодо знищення ворога, зменшення окупантів на нашій землі. Також <clears throat> там є певні просування сотнями метрів на цьому напрямку. Також тривають наступальні дії і на Бердянському напрямку. Там також є просування, наші сили оборони йдуть вперед, ми нищимо ворога.
Стосовно масштабів замінувань, щоразу в ефірі отримуємо дані, ну, які просто носять такий шалений якийсь характер. Кількість мін на один квадратний метр. От чи маєте ви таку статистику?
На жаль, я таку статистику не маю, але дуже щільне замінування, дуже багато мінних полів, мінних шлагбаумів. Вся місцевість майже вся замінована. Крім того, там ще є і інженерні загородження, такі як доти, бетонні загородження, також протитанкові рви.
А оці бетонні загородження і доти, вони там є, скажімо так, оці от рашисти, які там знаходяться, чи це просто перепони, які потрібно долати?
Ну, це ті перепони, які повинні ми долати, але рашисти, їх там дуже багато. Дуже багато, і на квадратний метр їх, мабуть, не менше, ніж мін.
Що... Пане Сергію, що відомо вам про те, що окупанти хочуть завозити відходи е, на окуповані тимчасово території, зокрема і на Запоріжжі? Чи бачите ви рух цих автомобілів, чи чого, бодай чогось? Власне, і якщо є інформація, що везуть, що це за відходи?
Ну, наразі в нас такої інформації немає.
Угу. А взагалі рух ворога, як ви бачите, стало більше, стало менше? Розуміємо, що ми там виходимо на першу лінію оборони, десь просуваємося на триста метрів, десь більше, і кожен сантиметр вкрай важливий, ми не міряємо перемоги сантиметрами, вибачте, бо, знаєте, як важлива не відстань, а важлива якість. Тобто ми виходимо десь на якісь позиції, але варто розуміти, що там далі і що чекає наших воїнів, які звільняють нас своєю кров'ю, своїми життями за тою першою лінією. Це найскладніше чи далі буде ще складніше? Як ви це бачите?
Ну, перша лінія, вона побудована таким чином, що ми її вже зайшли на першу лінію окупантів. І перша лінія з собою, вона дуже складна, але наші військові Продавлюють. Ми йдемо, рухаємось вперед, і цей рух, він саме уповільнений мінними загородженнями і нестачею нас авіації.
А застосування авіації з боку ворога, от цікаво, чи спостерігаєте ви, можливо, зміну якоїсь динаміки? Менше застосовується?
Динаміка в них йде на зростання. <clears throat> Для прикладу, за сьогоднішню добу було, е, окупанти застосували свою авіацію тринадцять разів.
Це стандартна цифра? Ну, тобто це, це більше, ніж зазвичай?
Ну, це більше, ніж позавчора.
Хто воює по, то, по той бік, вибачте, по, по, кого бачите в приціли, якщо бачите? Бо знаємо, що на Бахмутський напрямок кидають спецназівців і якихось десантно-загонівців. А хто там на Запоріжжі і на Херсонщині?
Ну, на нашому напрямку є і підрозділи «Шторм», є «Шторм Зет», є морська піхота, є десантники їхні, є їх спецпризначенці.
Угу. Кількість змінила, кількість і якість змінилася останнім часом?
Так, змінюється їх кількість, змінюється їх якість, стає більше, більш підготовлених, вони залучають резерви вже другої лінії. Так, стало більше підрозділів морської піхоти, десантних підрозділів, працюють групи, і, і окремі групи їх спецпризначенців.
Ну, ми вам дякуємо. Дякуємо за докладні відповіді. Намагалися не розкривати воєнних таємниць, звісно, в нашому ефірі. Сергій Кузьмін, полковник, заступник командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про оперативну обстановку на півдні.